А?
Подивимось кабінет.
Добре.
Навіть, оказується, я не знаю, є резиденти Дія Сіті.
Що, що?
Це підприємство резиденти Дія Сіті.
Да, це те- резиденти?
Да.
Ага, Америки чи Китаю?
Е, ну, вони кажуть,
А чому ви сюди в кабінет? А давайте в інший. Що у вас тут? Камери стоять?
Ну так, ви ж з камерою прийшли.
ну хай буде це різниця.
Хай буде. <laughs>
Присаджуйтесь. Присаджуйтесь, будь ласка.
Все, сідайте. Поближче до цього, так.
А чого ви?
Назвіться, будь ласка.
Хто ви будете?
А, ви, ну, жінка, народ.
Я чоловік.
Уродженка на цій землі. Ні, ви зараз займаєте тут якусь, а, ведете, проводите якусь діяльність, правильно?
Перепрошую.
А, що за споруда?
Ну, хто ви будете? Назвіться, будь ласка.
Жінка, уродженка на цій землі.
З якою метою ви зайшли?
Дивіться, з якою метою, зараз я вам розкажу, з якою метою. Мета, мети немає. Бачу центр обслуговування платників.
Так.
Платників чого?
Податки.
Податків яких?
Ну, всіх?
А, ну, податків в нашій країні, в нашій батьківщині, чи, можливо, якихось іноземців?
Ні, по- поки що згідно законодавства, згідно податкового кодексу, є перелік податків, які е, ми обслуговуємо платників, а не платників. Надаємо послуги платникам.
А ви послугу надаєте?
Надаємо.
Відповідно до податкового кодексу?
Звичайно.
А податковий кодекс для кого прийнятий? Скажіть, будь ласка.
Для всіх платників податків.
Ні, ні. Для людини прийнятий?
Звичайно.
Це де прописано?
В податковому кодексі.
А, там є людина, да? Назвіть
Фізичні особи підприємці. Фізичні особи є.
а, фізичні особи, а відповідно до чинного законодавства, основного закону, де прописана фізична особа?
Ну, ви ж краще знаєте. Назвіть, будь ласка, е, хто ви будете, з ким я спілкуюся?
Ви знаєте прекрасно, я хочу, я для народу хочу розказати, щоб народ на кінець зрозумів. Хватить обдирати народ. То я хочу їм це повідомити. Вони не розуміють.
Ну,
Написано «Центр обслуговування платників», а, а там нема податків.
платників.
То платників чого? Ви стверджуєте, що платників податків, правильно, так.
Так.
А, ви працюєте тут ким? Послуг...
Хто ви будете? Назвіться, я не знаю, як до вас звертатися.
Послуги, яку ви надаєте, ну, просто мене, да, моє ім'я, власне, да, від роду, ви знаєте, хто, да.
Ну, я не знаю, хто ви.
Ну, як не знаєте, знаєте.
Ну, я не знаю. Ні.
Е, хорошо, е, далі. Ви не маєте права не, не розповідати любій людині. От я зайшла і, можливо, я хочу вас обслуговуватись, хочу знати, яку послугу ви надаєте.
Ну, і що вам потрібно, ми все вам надамо.
Що входить в ваші послуги? Ну, щось, я, напевно, щось від вас буду отримувати якусь вигоду собі, щоб ви мені надавали послугу, а я потім буду сплачувати якісь там а, пошліну, податки, видатки.
Ну, я не, не, не знаю, що вам потрібно конкретно.
То що ви надаєте? Ви кажете, надаєте послугу.
Надаємо картку платника податків.
Реєструємо платникам єдиного податку, надаємо витяги платника податку.
М, Ви людин...
Надаємо, надаємо людині доходи, інформацію про її доходи, які вона отримала.
То людині чи фізичній особі? Щось я не можу зрозуміти.
Людині, людині, громадянину, лю- громадянину надаємо послуги.
То де в податковому кодексу прописана людина? В кодекс- податковому кодексу написано громадянин?
Піднімайте і читайте.
Я не... Дивіться, це для управлінців. Податковий кодекс.
Почекайте, що, що ви від мене хочете?
Е, я зараз розкажу, що хочу. Я, я зараз для народу, я не для вас.
Дивіться, будь-які питання.
Для народу, який є уродженцями на цій землі Андрушівській, да, землі Андрушівського району.
Так. Ну чому Андрушівський? Ми по всій Україні надаємо. Будь-яка людина,
Ну, ви знаходитеся в межах Андрушівського району.
ну не Андрушівського району, громади.
А якого? Е, громади якої?
Ми обслуговуємо сьогодні Андрушівський, Андрушівська Д П І, Андрушівська Д П І, Центр обслуговування платників Андрушівської державної податкової інспекції обслуговує три громади – Андрушівську, Червоненську та Волицьку.
А, кому ви підпорядковуєтеся? Ви знаєте, е, ще краще за мене, що громади не утворені в законний спосіб.
Платників податків.
Нема громад.
Ну ви це знаєте краще.
Нема. Це просто люди собі, е, зграя людей, щось там утворили, да, місцеве самоврядування, да, і починають там людям розказувати, як хорошо сплачувати податки.
Ну. Так. Ну це ваша думка. Ну, що ж ви хочете мене почути?
Е, Я не, дивіться, то, ну, це, то дайте свою правову оцінку і думку. Я забороняю вам знімати.
Я вас також забороняю.
Ви зараз людина, да, знаходитеся в кабінеті і займаєте тут якусь посаду, проводите діяльність.
Так. Ну представте, будь ласка, хто ви будете?
Скажіть, будь ласка, ви приватна структура, чи публічного права, чи приватного?
Хто ви будете?
А, в- дивіться, щоб я знала, кому мені надавати якісь, е, да, стосовно себе якусь інформацію, то я маю знати, з ким я розмовляю.
Так.
Бачу чоловіка перед собою, мужчину, правильно?
Так, я бачу жінку.
Правильно, добре. То дивіться, я хочу, можливо, ви кажете, надаєте послуги, то я хочу знати.
Зараз перепрошую, перепрошую. Альона Миколаївна. Альона Миколаївна, зайдіть, будь ласка. Людина зачекає. Зайдіть, будь ласка.
Продовжуємо далі.
Давайте.
А, забороняю, це можете подивитися на добраніч діти.
Так.
Більш ніде не виставляти і, ну, не використовувати.
Ну, таке діло. Ви прийшли до мене, до нас прийшли.
А скажіть, будь ласка, приватна структура, ще раз питаю, публічна?
Ну, що ж, це державна структура. Так.
Держава якої?
Дивіться, Андрушівська Д П І входить до складу Головного управління Державної податкової служби у Житомирській області.
Давайте конкретно, я знаю, до якої держави відноситься ваша податкова служба?
Будь-які, будь-які, будь-які запитання.
Ще раз, до якої держави відноситься ваша податкова служба?
Я вас ще раз, я вас ще раз прошу.
Ні.
Будь-які запитання, що вас цікавить.
Дивіться, це буде показано людям, народу.
У нас є звернення, відділ звернення громадян, людини, як ви кажете.
Дивіться, що я вам показала, що я і є громадянкою. Ще раз, у нас була вже розмова, да, а тепер продовжується.
Так. Так.
Хочу знати, бо тому що там назву змінили, да, якийсь там центр пробації сюди прибавився. Це теж до вас
Присядьте, присядьте.
Людина ж там чекає.
відноситься. Альонка, ти можеш йти, ми говоримо з начальником.
Ідіть сюди.
Начальник боїться розмовляти.
Я не боюсь.
А навіщо ви гукаєте людину, відволікаєте від роботи?
Шановні працівники Центру обслуговування платників.
Ви Взяли на себе зобов'язання, вона заповняє там щось те, що ви даєте.
Які?
Ви взяли, да, е,
Я даю?
Я зараз пущу та й
з-
То пускайте запитайте.
зайду.
зобов'язання, да, щось виконувати. Вона теж підписувала ті зобов'язання, ця людина?
Звичайно. Звичайно.
Звичайно. Значить, двері відкриті, не замикані, правильно?
Ну, ви так відкладаєте. Відкрито. Ні, абсолютно.
Правильно я зайшла?
Правильно.
Тепер хочу знати, хто ви є тут.
Так.
Ви вже мені повідомили, що ви надаєте послугу.
Звичайно.
То хто ви і які послуги у вас є, що ви надаєте?
Перелік вам сказати?
Е, пере... Кажіть, яку я можу від вас послугу отримати?
Що вас конкретно цікавить?
Ну, давайте я виберу якусь, дайте мені договір, який я зможу з вами, пропонуєте ви, що в тому переліку входить?
А чому, який, що значить договір?
А що має бути? Якщо ви надаєте послуги, то в ту послугу має щось входити, договір має бути.
Так. Ми, ми можемо вам видати картку платника податків.
А що, що за те?
Відомості про ваші доходи.
Хорошо. Е, ні, відомості про мої доходи ви не маєте права надати, бо тому що я вам не давала ще свої власні дані, щоб ви вже від них розпоряджалися, правильно?
Заяву. Якщо ви маєте правильно, ви звертаєтесь до нас своїми особистими персональними даними.
Для чого? От я хочу, добре, я звертаюся до вас, хочу з вами взаємодіяти.
Так.
Суть вашої діяльності.
Да, вид вашої діяльності.
Суть, суть взагалі.
Суть і вид.
От картка платника податків, кому вона потрібна?
Кому потрібно?
Якщо вам не потрібно, то ну, всі.
А кому з людей? Я хочу народу розказати, ко...
Мені потрібно, наприклад.
бо ви іноземна компанія, можливо, на наших землях Андрушівського району, то вам, напевно, і потрібна. Ви ж не називаєте Державна податкова служба, де ви знаходитесь, в якій державі.
Ну чого ж ми називаємо?
А якій?
А для чого, а для чого нав'язували податкові номери взагалі людям?
Ну ви ж маєте право відмовитися від них.
То давайте від себе послуги. От я хочу ж послугу брати. Дайте мені, то я не знаю, перелік дайте.
Ну яку, скажіть? Перелік надати? Зараз надам.
Дайте. І що ви хочете за ту послугу отримувати?
Ні, без, безкоштовно це все.
А, безкоштовно. Ой, Боже, Боже, Боже.
А ви вже тут були чи що?
Да. Вже була розмова, ну не ж з якогось там двадцять третього року змінилися, до громади, бач, перейшли.
А, то це оце вони зараз узаконюються з двадцять третього року, так?
Ну, не знаю, хай покажуть, чи узаконилися. Дивіться, до двадцять третього року ви ж якось називалися там платників податків.
Будь ласка.
Це все, що входить в договор? Чи...
Який договір, я перепрошую?
А що це? Дивіться, тут сторінки не пронумеровані. Ну, ви ж укладаєте між людиною, ви кажете, договір відповідно податкового кодексу.
Я цього не казав, ніякого договору ми не укладаємо.
Дивіться, хорошо, не укладаєте. То де в податковому кодексі є людина?
Ні. Ну, почитайте.
А фізична особа це не людина?
Податковий кодекс ким прийнятий? Е, можливо, ну, якщо фізична особа, ось теж фізична особа, правильно?
Ну да, і комп'ютер теж фізична особа, так?
Я ж не знаю, як ви, як ви вважаєте, кого ви вважаєте за фізичну особу. Я прийшла.
А ви як вважаєте? Хто ви будете?
А, ну, це, зараз кого?
Назвіть, будь ласка.
Людям? Ч- Зачитуйте кому.
Людям. Людям.
Що ви взамін хочете за ці послуги?
Ми надаємо послуги безкоштовно. Це державна установа.
Хорошо, дивіться, добре, добре, фізична особа, підприємець, да?
Забезпечена бланками, заявами.
Бланками, заявами і за це послугу отримуєте у вигляді на- податків, а потім штрафи.
Ви, ви отримуєте послуги. А чому податки?
Від кого я отримую послугу?
Ми, ми податки не нараховуємо, ми надаємо послуги.
Яку я... <laughs>
От ви хочете від коду відмовитися, ми надамо послуги і ми вас скасуємо від вашого ідентифікаційного номера коду.
Як... Від чого відмовитись? Навіщо? А ви мені його видавали?
А не хочете, не треба. Ну, там держава, ну, надавала свій час, ну, напевно.
О, цікаво, сказали держава, яка держава мені його надавала?
Ну, я в Україні живу, я не знаю, де ви живете.
А коли ваша Україна держава утворилась, ви зараз ви розумієте, район, дивіться, дивіться, е, ні, не прикрат, не будете встановляти мені часу.
Почекайте, я... Дивіться, я з вами прекрасно, за... ну, ще в мене декілька хвилин і Буду.
Тепер дивіться, а, я, ви зараз ще й не назвалися, да, вспоминаючи попередню, як ми з вами е, розмовляли, да, розмову, е, Клімчук, е, ім'я по батькові не буду говорити, щоб не обманути.
Так. Я чоловік, ви людина, жінка.
Е, так, ні, то ви ж зараз займаєте і з людей хочете послугу отримуватися, отримувати.
Хто ви будете? Представ, будь ласка, хто ви будете? Хто ви будете?
Яка різниця?
Ну, що значить яка різниця?
Ну, ви бачите живу людину перед собою, розмовляю з вами.
Ну, я не знаю, чи ви жива людина чи
То щоб з вами укласти і отримувати від вас послуги, да, то які послуги і у вигляді чого ви маєте мені надавати?
так. Добрий день. Добрий день. Почекайте. Почекайте. Мене тут саме кіно знімають.
Не кіно знімають, а розмова цікава. А, і ви ж знаєте, що вже зараз, да, люди просинаються, і оте все, напевно, а, які послуги люди вам надавали вам, да, в зв'язку з чим і чого. На своїх землях, уродженці на цій землі, да, скоро більше і більше будуть приходити і запитувати вас, да, яку то послугу ви надавали. То я хочу знати, якщо ви мені будете надавати послугу, може ви мені створите робоче місце якесь, да, забезпечите мене роботою, а потім, можливо, я вам і буду платити якісь податки у вигляді, да?
Можливо, мені не треба платити, держава платить.
В яку державу? Оце ж я хочу знати, дайте на мені рахунок.
У нас держава одна єдина Україна.
Дивіться, дайте рахунок, який сплачується, от, ну, на, це ж десь на вашу фірму сплачуються ці податки.
Ні.
А куди?
У вашу громаду.
Громади в нас немає, вона незакон, незаконний спосіб утворена.
Немає.
До, да, до, до якого закону утворена громада?
Що ви не хочете почути?
От ви стверджуєте громаду.
Йдете до Галини Іванівни, запитуєте.
Хто така Галина Іванівна?
Жінка?
А то я, чого до жінки маю йти?
А до кого?
Ну, вона ж, напевно, якщо ви кудись мене посилаєте, то, можливо, вона служить якійсь організації теж?
Так.
Для свого народу? Чи для, для фізичних осіб, які можна податки взяти?
Ну ви ж самі знаєте краще.
Е, ну, знаєте, я не...
Я з вами не буду спілкуватися, тому що ви, по-перше, я не знаю, хто ви, з якою метою ви прийшли, я не знаю.
Дивіться, перше, ви виправляю вас. Я не спілкуюся з людьми, я шукаю розмову.
Дивіться, якщо ви, це, це Андрушівська Д П І, послухайте мене, ви прийшли в Андрушівську Д П І Головного управління Д П С у Житомирській області.
А, кому належить? Кому належить? Ви відноситесь, кажете, гром... до громади, а громада відноситься...
Ми, ми структурні під, ми структурні підрозділ державної.
Нема в нас такого в законі структурні підрозділи. Нема.
Нема.
Називайте, де він такий є. Тепер ще раз вам кажу, ва- ваше Д П І відносить,
Згідно якого закону утворений цей структурний підрозділ?
ваше Д П І відноситься до громади. Громада куди відноситься?
Наше Д П І до громади не відноситься.
То ви ж збираєте податки на нашу громаду.
Ми податки не збираємо.
То громада, я вас наймала збирати податки з народу свого.
Ми податки не збираємо, ми даємо людям послугу, ми центр обслуговування платників.
Ви не розумієте.
Ви, ви не розумієте.
А хто збирає? На яке, дайте на який рахунок вони платять.
Є, є певні
Дайте, я буду теж платити вам податки.
рахунків дуже багато. Яке вам дати рахунок?
А, то, ну, коли ці рахунки в нашій батьківщині утворилися, відповідно до якого законодавства?
Я не скажу вам.
А чому таємниця?
Не таємниця, ви ж все знаєте. Ви ж кажете, що України нема, ви жінка.
А, дивіться, ви, ви зараз чим займаєтесь?
Ви, ви говорите, що громад немає.
Я вас запитала, ви кажете в державу Україну.
Що, ви що, що до мене з таким тоном розмовляєте?
Я, я гарним тоном розмовляю. Ви просто кажете, збираєте податки у державу Україну.
Ну. Я так говорю.
Ну, хорошо, сплачують податки народ у державу Україну.
Я? Почекайте.
То я запитую, в яку? Коли утворилася? Ви кажете, в громаду з'їжджаєте вже.
Почекайте, ну з'їжджайте, давайте ми не будемо.
А як уже говорити?
Ну, що вам розказати, які види податків є, як вони розподіляються?
Дивіться, якби була, була у нас громада у законний спосіб, то у нас би в громаді були б видатки для людини.
Ну, звертайтесь до суду, якщо ви вважаєте, що створений незаконний спосіб.
Суду у нас немає. Ну нема просто, нема.
У нас тут і суду немає.
На наших землях Андрушівського району суду немає.
Немає.
Бо до суду люди не ходять. Ви ж посилаєте мене як особу до суду, правильно?
Я до вас не посилаю, я, я рекомендую.
А ви кажете, звер... то нащо мені рекомендувати? Ви тільки можете й посилати до суду.
Що ви хочете від мене почути?
Я хочу людям розказати, куди ви збираєте податки.
З якою метою ви прийшли? Розкажіть. Що ви взяли, що ми збираємо податки? Ми даємо послугу, у нас центр обслуговування платників податків.
Взамін на що? На податки. Поставте туди печать своєї ну, компанії, державної організації і надайте мені, я ознайомлюся.
Ні, звертайтеся, будь ласка, в головне управління, відділ звернення громадян.
Дивіться, від...
Ви структурний підрозділ, ми прийшли сюди.
І, і, вам, і вам все нададуть, нададуть в кваліфікованому вигляді.
Дивіться, в нас немає структурних підрозділів, немає нікуди звертатися. Ви зараз це приміщення орендуєте?
Хто ви така?
Ви це приміщення, народ власник, і ви так само.
Хто ви така?
Тільки но ви оділи зараз якусь шапочку, можливо, синеньку, да?
Хто ви така?
А завтра ви бігом червоненьку передінетеся і самі не знаєте, що ви творите, да?
Можливо. Так. Ну, ще, що ви мене, в чому звинувачуєте мене?
Знаєте. Е, ні в чому, поки ні в чому.
Так.
Це я чого маю вас звинувачувати? Це ви мене до суду зразу посилаєте, це ви кудись ідіть.
Ну ви вважаєте, що немає на себе закону, то, то звертайтеся до компетентних органів.
Я не вважаю, я чітко. Я, ч- а де в нас компетентні органи? Якщо ви сидите тут, начальник, дайте подивлюся вашого бейджика, будь ласка, я не буду знімати.
Так. Я не знаю, хто ви. Представтесь, будь ласка, хто ви.
Смішно, якби не було так грустно.
Да?
Ви просто да, збираєте податки, контролюєте збирання цих податків, а чому, а хто контролює е, да, розподіл, розподіл видатків?
Що ви від мене? Хто ви будете? Будь ласка, будь ласка, хто ви будете?
От цікаво, да.
Я не знаю, з ким я розмовляю.
Люди прийшли до вас, звертайтеся,
А, дивіться, правда, не,
Людина.
робить.
не, дивіться, не, не, ну, не негри, правильно?
Вас називати людина в розумі, людина в чорному. Ну я не знаю, чи ви негр, чи не негр.
Ага.
Я не розумію. То може не люди, так як бачите.
То ми, бачите, розуміємо, що ви людина, що ви мужчина, а ви нічого, то ви ж некомпетентна, якщо ви вже не розумієте, що людина чи не людина сидить перед вами.
Я не, не зрозумів.
Хочу знати конкретно, дайте мені ваші умови вашого договору, щоб я ознайомилася і прийшла до вас за послугою.
Конкретно. Ті.
Дуже сильно хочу.
Зверніться, будь ласка, Юрка Тютюнника сім.
А ви для чого тут?
Місто Житомир.
То надайте свої правоустановчі документи, ви проводите тут якусь діяльність, можливо, ви іноземна компанія, в'їхали сюди, або ви людина, яка працює, ну, уродженка на цій землі, правильно?
Правильно.
Уродженець на цій землі, і служите іноземним компаніям. То я хочу знати, ви цю споруду орендуєте?
Ну, у вас є підстави. У вас є підстави.
Є, а народу більше прийдеться.
Вважати, що у вас є підстави, що ми, е, що ми іноземна компанія.
Я просто, дивіться, ми зараз розповсюдимо. Ні, я не маю. А чому ви не надаєте правоустановчих документів? От я, ви, якщо ви надаєте послугу, я прийшла до вас, хочу послугу.
Я ж вам кажу, адміністративні послуги я вам називаю, які ми надаємо.
Е, то значить, ви відноситесь до адміністрації, так?
Ні, ми надаємо послуги.
То, то, ви, то ви тільки що сказали адміністративний.
Адміністративно.
То ви мене посилаєте на тютюнника. Хто там на тютюнника? Тож адміністрація.
Це головне управління наше.
Тож до адміністрації відноситься.
Державної податкової служби в Житомирській області.
То Державної податкової служби, де там адміністрація, щось я пропустила, де ви там назвали?
Почекайте, я сказав, що ми адміністрація чи що.
Державна.
Ви не давайте не перекручуйте слова.
Ви тільки що сказали адміністративна. Це ваші слова.
Так, адміністративні послуги, так, згідно закону про надання.
То ви надаєте податкові послуги, то ви адміністративні.
Податкові.
Як адміністрація до податків? Де вона взялась, та адміністрація до податкової державної служби?
При чому тут?
Давайте будемо, щоб люди зрозуміли, бо ж люди не зрозуміють. Уже ви багато сказали, і я не можу істину знайти. То адміністративні послуги, то податкові послуги, то тютюнника ви посилаєте, там ще мені послуги взяти.
Ну, ви, я знаю, що ви і... То ви, то ви, то ви, то ви така, скажіть мені, хто ви?
А я безпосередньо хочу на своїй землі. Навіщо я, людина... А, дивіться, слухайте уважно.
Ну, дайте, хто ви?
Навіщо я, людина, маю тратити свій час?
Так.
Ви мене десь посилаєте, це де тютюнника знаходиться в Києві?
Я ніколи не посилаю.
Я вас ніколи не посилаю.
Де Тютюнника? В Києві, в Москві, в Америці, де знаходиться?
Я не знаю.
Ну ви ж куди зараз мене посилали їхати?
Шановна.
Я не є шановна, я просто є жінка.
Ви шановна.
Напевно, більше впевнена, що ви уродженець на цій землі.
Так.
Але ви не надаєте правоустановчих документів, тому я думаю, що ви є іноземна компанія, яка, яку, яка проводите тут свою діяльність на землях нашої батьківщини і сплачуєте податки у нашу, у нашу батьківщину.
Думайте.
Правильно? Ну, якщо ви по...
Ви думаєте? Це ваша думка, ну.
Дивіться, якщо ви надаєте послуги, то ви маєте сплачувати податки. А тим паче ви не надаєте своїх правоустановчих документів.
Хто ви будете?
<laughs>
Ну, представтесь, будь ласка, хто ви будете? Як до вас звертатися?
А представляються де? Нас може людина назвати там щось, да, як хоче, а не хоче, то й не називає.
Ну, то не називайте.
А я, я ж не питаю вас, щоб ви мені представлялися. Я хочу знати ваше ім'я, можливо, да? А можливо, хочу, як ви там себе назвете. Нас...
Яким чином ви тут зайняли це приміщення?
Да. Оце приміщення ви зайняли. Кому ви сплачуєте податки, якщо сплачуєте? Ви вже назвали більш чим треба, да? Адміністрації служите, громаді служите, тютюнника служите, не знаю, де він знаходиться, Д П І служите, підрозділ, да? Це потім розкладаємо по полочкам так усе. Та й, ну, то люди ж мають вибрати, вибрати, куди вони йдуть. Хочуть іти там, да? А не знають, да, вже сумніваються, що тут є податківці, да? І від, відповідно до нашої, як ви кажете, держави.
Так.
Бо в нас в державі, да, в нашій батьківщині, можуть бути видатки. А податки і видатки – різні речі. Правильно?
Цікаво, да.
Видатки – це люди мають, якщо буде громада утворена в законний спосіб, то люди мають зібратися і думати, оскільки вони схочуть сплатити, е, а ще раз вам розкажу, да, сплатити, щоб там розвивати. А де ж тоді наші оці всі гроші діваються? Можливо, якось проходять через податкову, да, які мають надходити сюди в наш районний центр. То яко, в якому ви районі працюєте? От ви ось.
Ви сплачуєте податки?
А, яка вам різниця? Ви ж...
Ну ви ж хочете, щоб розвивав розвиток був.
А люд... То я вам запитала.
Ну я ж вас запитую, ви сплачуєте?
Я вам, дивіться, я вам розказала, є видатки, є податки.
Так. Так.
Е, для людини податкового кодексу, як ми вияснили, немає, не існує. Правильно?
Це ви вияснили, так?
Ну ви ж самі сказали, для фізичної особи.
Я не сказав.
Що таке фізична особа?
Я не сказав. Податковий кодекс для всіх.
Ні, ні, ні.
Так. Так.
Податковий кодекс яким законом прийнятий?
Коли введені в дію?
Коли введений в дію, відповідно якого чинного законодавства і основного закону?
Так. Так.
Коли? Відповідайте. Ну ви ж так, ви, ви кажете, що для людини, для людини, для людини.
Я відповім. Я відповім.
Ну відповідайте.
Хто ви будете?
<laughs>
Ну хто ви будете? Кому я маю відповідати? Що скажіть мені?
Ну кому?
Людям, народу.
Ну народу, ну народ. Ви народ?
Народ. Да. Дивіться, двоє вже народ.
Вже народ.
Одна людина, яка має розум, вже може бути народом.
Бачите, я, я дуже щасливий, що ви розумна людина.
Уродженка на продовження, ще раз, уродженка на продовження своїх родів.
Жінка.
Да, жінка, жінка.
Жінка.
А ви сьогодні зайняли цю споруду, да, е-
Написали кучу інструкцій для себе.
якихось інструкцій для себе, да, бо для, для людини немає, да, люди не розуміють.
Так.
Нав'язуєте свої послуги людям.
Нав'язуєте свої послуги людям, да, вас вітає в тій адміністрації, як ви назвали, да, та жінка.
Ви отримуєте бюджетні кошти свої.
Я вам не
За якісь наработочки, за якісь ці пожертви, які ви збираєте з людей, да, бо це назвати не можна податками.
Так.
Це ви збираєте незрозуміло, що, не маючи на то законних підстав. Рано чи пізно, да, вже люди усвідомлюють, що щось не те робиться.
Ну, якщо не те робимо, значить все.
Знищують народ, да, а ви податки збираєте у вигляді пожертви з людей.
Ну, це ваша думка. Це ваша думка. Чому?
Ви платите податки, займаючись цією підприємницькою діяльністю, незрозуміло.
От. Я не підприємницька діяльність.
А державна? Ще раз, якої держави?
Я державний службовець.
А, державний службовець відповідно до закону якого про державну службу?
Ну ви ж краще знаєте, ви вже ж знаєте все.
Ще раз.
Ви ж прийшли, вже все знаєте.
Ви кажете, що державний службовець. Я хочу людям, щоб ви розказали, щоб люди зрозуміли, бо люди кажуть, що не розуміють.
Я не знаю, з ким я спілкуюся.